Минулого тижня компанія AMD представила серію процесорів Threadripper 7000, продаж яких стартує через місяць. Незадовго до цього будуть опубліковані повноцінні огляди, а поки доводиться задовольнятися скупими тестами від AMD і витоками. Цього разу 64-ядерна предтопова модель Threadripper PRO 7985WX була помічена в онлайн-базі Geekbench 6, що дає можливість оцінити, наскільки зросла продуктивність щодо Threadripperів минулих поколінь з аналогічною кількістю ядер. У порівнянні з попередником Threadripper PRO 7985WX не тільки отримав мікроархітектуру Zen 4, але також отримав вищі частоти до 5,1 ГГц та підтримку оперативної пам'яті DDR5 5200. Все це у підсумку призвело до значного підвищення його продуктивності. Порівняно з флагманом попереднього покоління, також 64-ядерним Threadripper Pro 5995WX, при однопотоковому навантаженні результат кращий на 30%, а при навантаженні на всі ядра на 36%. Різниця з Threadripper Pro 3995WX на архітектурі Zen 2 сягає аж 60%. Нові Threadripper повинні надійти у продаж з 21 листопада. Ціни поки що невідомі. Компанія ASRock представила материнські плати WRX90 WS EVO та TRX50 WS, призначені для високопродуктивних процесорів Threadripper 7000 та Threadripper Pro 7000 для робочих станцій. Обидві плати отримали 24-фазні підсистеми живлення VRM зі схемами 18 плюс 3 плюс 3. Модель TRX50WS призначена для процесорів Threadripper 7000, але також підтримує чіпи Threadripper Pro 7000. У свою чергу модель WRX90 WS EVO призначена тільки для Ryzen Threadripper Pro 7000. Обидві новинки вирізняються значною кількістю вентиляторів, що входять до складу систем охолодження компонентів VRM. У моделі TRX50WS їх 4, а WRX90WS EVO 5. До складу систем охолодження також входять потужні алюмінієві радіатори з теплотрубками. Плати відрізняються між собою кількістю підтримуваних ліній PCI Express. Модель TRX50WS має 88 доступних ліній PCI Express 5.0, 4.0, а WRX90WS EVO отримала аж 144 таких лінії. Перша модель має 5 роз'ємів PCI Express X16, а друга 8. Обидві новинки також оснащені кількома слотами PCI Express 5.0 X4 для NVMe накопичувачів. Крім того, вони отримали роз'єм Slim SAS та MCIO для додаткового розширення можливостей підсистеми зберігання даних. Модель TRX50WS отримала 4 роз'єми для оперативної пам'яті DDR5 RDIMM із підтримкою до 1 ТБ ОЗП. Плата WRX90WS EVO має 8 роз'ємів для оперативної пам'яті та підтримує встановлення до 2 ТБ ОЗП.
Плата TRX50WS оснащена мережевими контролерами Marvell та Realtek, що забезпечують швидкість з'єднання 10 та 2,5 Гбіта на секунду відповідно. Модель WRX90WS EVO отримала контролер Intel X710 із підтримкою двох 10 гігабітних мережевих роз'ємів. Крім того, вона оснащена вбудованим чіпом BMC Aspide AST 2600 для моніторингу стану та віддаленого керування системи. Щодо цін на нові материнки від ASRock інформації поки що немає. Схоже, що назви нових процесорів Intel Meteor Lake зможуть заплутати покупців. Інсайдер Golden Peak Upgrade опублікував кілька назв майбутніх моделей, і до принципів найменування є деякі питання. Як можна побачити, Core Ultra 5 125U має менший порядковий номер, ніж Core Ultra 5 134U, але у першого суттєво вищий TDP. Звичайно, ми поки не знаємо точних конфігурацій цих процесорів, але у Meteor Lake, судячи з витоків, їх не так-то й багато. Тому, ймовірно, що Core Ultra 5 125U все ж таки буде продуктивнішим, ніж Core Ultra 5 134U, і це при меншому порядковому номері. Так само і в парі Core Ultra 7 155U та Core Ultra 7 164U. Насправді логіка тут є. Остання цифра в номері вказує на умовний клас енергоспоживання. 9-ваттні моделі будуть закінчуватися у назвах на 4U, а 15-ваттні на 5U, але звичайний споживач про це не знатиме. До того ж, це стосуватиметься лише енергоефективних моделей, тоді як більш високопродуктивні Core Ultra з літерою H також матимуть п'ятірку в кінці номера, але їхній TDP при цьому становитиме 28-35 Вт. Австрійський виробник систем охолодження Noctua оголосив графік випуску нових продуктів. Зокрема, до кінця року компанія планує випустити процесорні кулери NHD9L та NH-L9X65 у варіантах chromax.black, а також 40-мм вентилятори з напругою живлення 24 вольти. В першому кварталі наступного року в продажу з'явиться версія NHD12L chromax.black, низькопрофільний 60-мм вентилятор та 140-мм вертушка нового покоління. Її прототип постачальник продемонстрував на виставці Computex 2023. В період з квітня по червень вийде довгоочікуваний наступник суперкулера NHD15. Noctua працювала над ним більше року і показала майже готову версію на Computex 2023. Основні характеристики наступника NHD15 включають 8 теплових трубок, скорочену міжреберну відстань 1,6 мм проти 1,9 мм, що призводить до збільшення площі розсіювання на 20%, а також два нових 140 мм вентилятори. Поки ми чекаємо на оновлені кулери Noctua, у своїх збірках будемо використовувати актуальні моделі. Розібратися з цінами в Україні та побачити пропозиції нам допоможе є-каталог.
Ціни на суперкулер Noctua NH-D15 chromax.black перебувають в інтервалі 4350-6200 гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клікаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращу. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна придивитися до моделі Noctua NH-U14S. Товари можна порівняти між собою, переглянути динаміку цін та обрати оптимальний варіант. Переходьте за посиланнями під відео і зможете роздивитись характеристики детальніше. Компанія MSI розширює лінійку материнських плат Project Zero, особливостями яких є роз'єми на звороті. У серпні дебютувала модель B650M Project Zero з підтримкою чіпів AMD AM5, а тепер з'явилося аналогічне microATX рішення для процесорів Intel LGA 1700 B760M Project Zero. На зворотний бік текстоліту виведено майже всі роз'єми, серед них 4-пінові для вентиляторів, усі SATA та USB порти, колодка HD Audio, а також всі силові роз'єми. Системна плата MSI B760M Project Zero отримала 12 плюс 1 плюс 1 фазну систему живлення процесорного сокета, 4 роз'єми під модулі оперативної пам'яті DDR5, слоти розширення PCI Express 5.0 x16, PCI Express 4.0 x16, обмежений до X4, та PCI Express 3.0 x1. Для накопичувачів передбачено два роз'єми M2 та 4 порти SATA 6 Гбіт на секунду. Мережеві можливості представлені 2,5 Гбітним Ethernet та бездротовим модулем Wi-Fi 6E. А звукова підсистема виконана на базі Realtek ALC 897. MSI B760M Project Zero сумісна не з усіма корпусами. Найближчим часом компанія обіцяє випустити декілька своїх відповідних корпусів, а також будуть моделі від сторонніх виробників, таких як Lian Li, Thermaltake та Silverstone. Рекомендована ціна нової материнки від MSI буде оголошена пізніше. Компанія ASUS випустила у продаж незвичайну відеокарту RTX 4060 Ti DUAL OC SSD 8 ГБ, оснащену вбудованим роз'ємом M2 для встановлення NVMe накопичувача формату 2280. Концепт цієї відеокарти вперше показали влітку цього року. Установка NVMe накопичувача на відеокарту не підвищить продуктивність, а служить для економії місця на материнській платі, додаючи додатковий накопичувач M2 у незвичайному місці. Крім того, це дозволяє використовувати всі лінії PCI Express, виділені для графічного прискорювача. Нагадаємо, що відеокарти Nvidia з графічними процесорами AD106 та AD107, хоч і оснащені повноцінними фізичними роз'ємами PCI Express X16, використовують лише 8 з них, решта ліній електрично відключена.
У випадку RTX 4060 Ti Dual OC SSD карта задіює ці лінії для твердотілого накопичувача. Порівняно з представленим концептом, фінальна версія відеокарти отримала декілька незначних змін. На задній пластині відеокарти з'явилася пластикова накладка для SSD, змін у друкованій платі немає. За відведення тепла від NVMe накопичувача відповідає радіатор системи охолодження самої відеокарти. На щастя, енергоспоживання прискорювача в 160 Вт дозволяє це робити без шкоди для ефективності. Установка SSD не вимагає жодних інструментів, передбачено спеціальний замикаючий механізм. Як повідомляє VideoCardz, RTX 4060 Ti Dual OC SSD вже з'явилася у продажу в Європі. Наприклад, у Фінляндії новинка оцінюється в 559 євро, що на 90 євро дорожче за звичайну версію RTX 4060 Ti Dual OC без SSD. І всього на 10 євро дешевше за модель RTX 4060 Ti 16 ГБ. Перед релізом багатьох гравців налякали найвищі системні вимоги Alan Wake 2, однак виявилося, що все не так вже й погано. Насправді гра напрочуд добре працює навіть на бюджетних відеокартах. Безперечно, в графічному плані Alan Wake 2 є однією з найкрасивіших ігор, що коли-небудь були створені. Цей факт разом із представленими вимогами змушує нас задуматися, чи впораються з таким викликом наші комп'ютери. Але завдяки порталу PC Gamer ми знаємо, що все не так погано. Сучасні бюджетні відеокарти досить продуктивні, щоб запропонувати задовільний рівень грабельності Alan Wake 2. Особливо вражає продуктивність RX 7600 – 66 FPS в 1920 на 1080 на середніх налаштуваннях графіки. Текстури, фільтрація тіней, якість туману та рельєфу, деталізація об'єктів знаходяться на високому рівні, а щільність розсіяних об'єктів на ультра – відмінний результат з точки зору такої бюджетної картки. RTX 3050 та RX 6600 також показали задовільну продуктивність. Можна з упевненістю сказати, що вона цілком грабельна, тим більше, що Alan Wake 2 виявляється дуже гарною грою навіть на низьких налаштуваннях. Як зазначає PC Gamer, основна проблема виникла з Arc A750. Карта Intel показала найгірший результат у порівнянні з іншими бюджетними картами – падіння частоти до 23 FPS. Цікаво ще й те, що попри чутки, Alan Wake 2 запускається на старих відеокартах без підтримки Mesh Shaders. З тестувань, проведених TechPowerUp, можна побачити, що продуктивність таких карток вкрай низька, RX 5700 XT та GTX 1660 Ti видають менше ніж 30 FPS. Для того, щоб насолодитися всіма технологічними нововведеннями гри, вже потрібно набагато потужніше обладнання. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.